Товариство, доброго здоров'я! Сьогодні хочу зняти коротеньке відео по своїх нещодавних виробах. А саме, перше, ви бачили вже цей виріб, це є декоративний підсвічник з такими, скажімо, з таким оздобленням декоративним, який можна використовувати не тільки як декорацію, але і при вимкненні світла він стане також у нагоді в даному випадку. Друге, значить, зробив отакий простий, нескладний за конструкцією механізм. Хто здогадується, звичайно, напишіть у коментарях, от для чого він потрібен. Але це дуже класна штука, і повірте, я з нею практично не її ніде не залишаю, коли я перебуваю вдома. Тобто я її використовую фактично постійно. Для чого використовую це? Для того, щоб вимкнути якесь відео в Ютубі, наприклад, і подивитися його на телефоні. Чи отаким чином поставити телефон, і він класно стоїть, і можна переглядати відео у Тіктоці чи будь-якій іншій, значить, соцмережі, переглядати певну якусь інформацію. От. А так можна, я кажу, фільми дивитися, відразу зарядку поставити. Ну, дуже класна штука, повірте, кому, хто має можливість, обов'язково собі зробіть. Так, і наступне сьогодні, це я зробив вчора, ну так, на швидкоруч, і дуже, кажу, мені сподобалося. І сьогоднішня робота, яку я вже завершив, тобто я її почав виготовляти значно раніше, це сьогодні третій день проведення робіт. Перший день це була підготовка матеріалу, тобто поклейка у щити доски. Ну, от, склеїв кілька щитів і, відповідно, вибирав. Зразу готував на два, але плани змінилися трошки у самій будові структурі даного фонарика, тому більшу частину використав. Але матеріалу ще є, і також буду далі продовжувати виготовляти. В даному випадку, можливо, вже якісь інші варіанти конструкції таких декоративних <clears throat> фонарів. От. Зроблено практично повністю з дерева. Присутня декорація з нитки такої Значить, дуже мені сподобалася самому особисто дана робота. От, всередині свічка також стоїть такого ж самого типу, як і на попередньому підсвічнику. Тут зроблена ось така підставочка. Свічку можна поставити будь-яку, але не дуже високу, тому що дуже буде нагріватися верхня частина, вентиляції та як такої немає. Ну і щоб вона не горіла. От, все, як я казав, оздобив декоративною ниткою. В даній конструкції немає жодного гвіздка. Все робилося на чопах, бачимо, і, звичайно, клей. Оброблялися квадрати фрезерним верстатом, так, тим, що я зробив з ручного фрезера. Ну і, звичайно, всі інші моменти. Станок, рейсмус і так далі. От. Реєчку брав розмір той самий, що йде на рамки. От, планка теж йшла, верхній брусок, але я її зібрав трошки більше. Ну, що вийшло, я кажу, результат мені особисто подобається, не знаю, як вам. Думаю, ви свої відгуки напишете у коментарях. От. Надалі планую, як я вже казав, зробити ще кілька варіантів даного типу ліхтариків. І що з того вийде, звичайно, я вам продемонструю. Ось, отакі роботи я зробив. Крім того, що зробив дружині розділочну доску. Ну, вже я її не показував. Дуже гарно вийшло з черешні. Так, ну все, на цьому буду завершувати. Кому сподобалося дане відео, кому сподобалися дані роботи, пишіть свої коментарі, ставте лайки. І на цьому буду з вами прощатися. Всіх вам гараздів, добра, бувайте!